Розглянемо, які на сьогоднішній час є можливості роботи користувачів з MacBookами та, відповідно, з macOS з пристроями Hikvision. Яке ПЗ працює, як воно працює, як їм користуватися, як встановлювати. Перш за все, давайте поглянемо, що ми маємо для прикладу. У нас є MacBook Air 2020 року, macOS версія сучасна, яка є, оновлена. Відповідно, на теперішній час подивимося, що зараз наразі працює, як воно працює, як працювати, налаштовувати інсталятору або користувачу пристрої Hikvision. Отже, перш за все, давайте ознайомимося з місцем, де ми можемо дістати актуальне ПЗ для налаштування, це iVMS-4200. На сайті hikvision.com в розділі Support, Download, Software ми можемо тут обрати WMS Type iVMS-4200 і iVMS-4200, яка зараз є. Бачимо, що пише, що версія 3.13.05 є, проте для macOS версія давно не оновлювалася і зараз наразі вона 2.0.0.18. Це End of Life версія підтримки. Отже, ми заздалегідь скачали пакет інсталяції. Перейдемо в викачане. Бачимо пакет інсталяційний, zip-архів. Він у нас швидко екстрагується, package. Запускаємо. Бачимо, що у нас з'являється, що віконце, що неможливо відкрити, тому що може якесь змістити зловмисне програмне забезпечення і так далі. Так далі. Натискаємо готово, переходимо знову на налаштування. Тут нас цікавить вже налаштування приватність і безпека. Опускаємося нижче, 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 нижче. І бачимо, що у нас тут з'являється в безпеці дозволяти програми. Бачимо, що програма заблокована. Все одно відкрити. Все одно відкрити. Вводимо пароль від облікового запису. І, користуючись інструкцією, починаємо працювати. Інсталювати. Інсталювати ПЗ. Ну і у нас ПЗ інсталюється. Хочу додати, що крім iVMS-4200 ми також можемо використовувати Hik-Connect, який ми можемо отримати напряму з App Store. Наразі така можливість є. Переходимо в App Store, Hik-Connect і бачимо ціле сімейство продукції Hikvision, так, Hik-Connect for End User, Partner Pro, HikCentral Mobile, EZVIZ і так далі, які можна встановити на відповідну MacBook по сумісності. В нас вже встановлений Hik-Connect заздалегідь. Я хочу зазначити дуже важливу деталь. Перше встановлення Hik-Connect, встановлюю його в режимі, відповідно, як на телефон, тобто як на iPhone, тому він у вас буде перевернутий, щоб нормально, коректно змінився режим на альбомний, відповідно, як для iPad, потрібно перезавантажити ваш пристрій, який використовуєте, да, поточний MacBook або іншу систему, ну, інший пристрій з macOS. До цього ще повернемося. Так, бачимо, що компоненти реєструються, залишилося часу менше хвилини. Швиденько дочекаємо, перевірка пакетів. Завершено. Закрити. Можемо видалити інсталятор, можемо його залишити. Це зараз не принципово. Закриваємо. Закриваємо наш Finder наразі. Ну і бачимо, що у нас тепер серед тачпаду з'явився iVMS-4200. Відкриваємо його. Нас зустрічає стандартне меню для того, щоб створити користувача. Створюємо користувача, вводимо пароль, який ми потім будемо використовувати для входу. Можемо одразу зробити автологін, регістр. Бачимо, Intelligent Video Management System відкривається. Так само можна сказати, для зручності ми можемо зараз дозволити в локальній мережі бачити пристрої. Так, бачимо, що у нас вже якийсь є пристрій. Це вже добре, означає, що все працює коректно. Переходимо в Device Management, Remote Playback, бачимо різні можливості, які у нас iVMS-4200 дає. От вони всі ми бачимо на панельці. Отже, основне, що ми зараз спробуємо зробити, це дві речі. Перше, це Device Management. Ми зайдемо зараз, додамо, активуємо пристрій, бо бачимо, що у нас є камера, яка не активна. Додамо його до iVMS-4200 і подивимося, як взагалі працює у нас відображення. Можемо ввімкнути Hik-Connect, якщо потрібно, ввести код верифікації, який нас запитує. Бачимо processing. Можемо вказати контрольні питання для того, щоб потім можна було відновити пароль. Бачимо, що ці питання задані і, відповідно, у нас вже налаштування зроблені. Так, надалі нам потрібно зробити наступне. Нам потрібно, бачимо, що все включено, Modify Net Info. Нам потрібно перейти сюди, обрати DHCP, ввести пароль активації для того, щоб застосувати налаштування мережеві. Бачимо, що мережеві налаштування застосовані. Refresh. Чекаємо, бачимо, у нас вже тепер в нашій підмережі знаходиться наша камера.
Ну, відповідно, можемо зараз її додати до клієнта. Так. Давайте ми її там тиснемо так. Network параметр ОК. Add. Тут ми бачимо, додавати можемо знов-таки за IP доменом, за IP сегментом, за batch імпортом, якщо у нас є CSV файл і так далі. Так, додаємо до клієнта онлайн девайси, який нам потрібен. Нікнейм пишемо 2047, username admin і пароль активації. Можемо одразу синхронізувати час на пристрої. Експорт групу стоїть галочка. Так, бачимо, що час синхронізовано, пристрій додався до нашої мережі. До iVMS-4200. І так, перейдемо до Main View і можемо тепер подивитися, що у нас є камера, і ми можемо її переглядати, як нам це потрібно. Знов таки, обрати необхідний розріз екрану, в full screen переглядати. Можемо робити необхідні функції, які нас цікавить. Починати запис і таке інше. Наразі закриваємо. Бачимо, що додали камеру локально. Іншим варіантом, іншою можливістю є додавання пристроїв, які знаходяться у нас відповідно в Hik-Connect. Як це зробити? Першим, давайте перейдемо тепер в наш Hik-Connect і подивимося, що у нас в цьому Hik-Connect знаходиться. Для цього знову беремо наші всі пристрої. Hik-Connect. Тут, коли ви встановили, перезавантажили ваш пристрій, ви входите, так само пропоную вам увійти, зареєструватися. Давайте зараз увійдемо. Бачимо, у нас тут є пристрій. Бачимо, що у нас тут є камера, можемо на неї перейти. Тепер ми можемо користуватися повноцінним Hik-Connect на MacBook. Тобто у нас є перегляд, у нас є архів, у нас все те саме, що і було, тільки на MacBook. Можемо змінити на якість зображення, можемо зробити 4 віконці, якщо б у нас було 4 камери і так далі, і так далі. Отже, всі ті самі функції, проте через MacBook.
Давайте ще подивимося, що ми можемо тут зробити. Зробити фото, запис, перейти до відтворення. Якщо б у нас була можливість, доступ, ми, можливо, ще й побачили відтворення, відповідно. Тобто, все це працює, всі програми, всі служби, все відображається так само, як і на, наприклад, iPad або на iPhone. Давайте спробуємо цей аккаунт, який у нас тут є, додати тепер ще і в перегляд на нашому MacBook через iVMS-4200 EZVIZ Cloud Service. Вибираємо галочку. Окей. Тепер ми можемо натиснути на неї, вибрати регіон, який нам потрібен, логін. Бачимо знайоме меню, вводимо наші реквізити, логін та пароль. Підключаємося і бачимо, що у нас з'являється пристрій, у нас з'являється аккаунт. І тепер ми можемо цим пристроєм теж якось маніпулювати. Тобто ми так само в MainView можемо побачити, що у нас з'явився користувач, і в нього будуть всі можливі додані пристрої, які ми будемо тепер бачити в iVMS-4200. Stream Key, ключ шифрування. Окей. Чекаємо на обробку. І так само бачимо те саме, що ми бачили в Hik-Connect. Тобто тепер у вас є можливість одночасно з Hik-Connect та з, відповідно, iVMS-4200 передивлятися одну ту саму картинку. Два таких от варіанти, як це можна робити. Бачимо так. Так само тут працюють всі інші функції. Наразі це ті застосунки iVMS-4200 та Hik-Connect, які працюють нативно, тобто вони встановлюються і працюють як версії під macOS або, відповідно, під iOS, якщо ми говоримо про Hik-Connect. Всі інші можливі програми, які ми можемо застосовувати, це, наприклад, Batch-конфігуратор або SDP, вони будуть працювати трошки інакше через емуляцію, яку ми покажемо в наступних відео. Зазначаємо, що у нас так само відображаються всі ті налаштування, які ми є, і версія iVMS-4200 є, в принципі, робоча, функціонуюча, її можна використовувати. Хіба вона на старій працює основі, тобто на старому ядрі. Ще варто зауважити, що в Hik-Connect iVMS-4200 щодо перегляду основної трансляції є обмеження на час перегляду. Він зараз становить 5 хвилин. Тобто, якщо у вас пристрій додано локально, ви можете дивитися його постійно. Якщо ви використовуєте перегляд через ваш аккаунт P2P, тобто у вас є обмеження 5 хвилин, після чого у вас буде відповідно вже зникати підключення, і у вас буде виникати помилка. Проте є можливість переглядати деякий час або переглядати архів, якщо є необхідність, в відповідно iVMS-4200. Ще наостанок хочеться зазначити наступні цікаві моменти. Щодо роботи різного програмного забезпечення Hikvision на Mac. Як я вже зазначав раніше, iVMS-4200 та інший софт працює по принципу End of Life. Тобто його підтримка вже закінчилася, воно існує і працює як є по наявності. Версія 2.0.18, яка є, це остання версія на офіційному сайті. Тобто після цього не оновлювалося, це стара оболонка ще iVMS-4200. І можете спостерігати при роботі з iVMS-4200 різні баги, виліти, які можуть траплятися через те, що дана програма не призначена для роботи з новітнім обладнанням. Тобто будуть вже якісь виникати нюанси, які можна, ну, неможливо навіть передбачити, я б так сказав. Це стосується не тільки iVMS-4200, а так само це стосується, якщо ми перейдемо зараз в HiTools, це набор утиліт додаткових, які використовуються для налаштування та для інсталятора, для підтримки там обладнання. Так, у нас є, наприклад, VS Player, який працює на Mac, має працювати, у нас є SDP, який має працювати на Mac, Batch Configuration, який має працювати на Mac, ну та, відповідно, там може ще щось там знайтися. Так? Проблема в чому? В тому, що перевіряли і VS Player, і SDP, і HiTool, і не HiTools Delivery, і не HiTools Delivery, а Batch Configuration. І ці програми або працюють некоректно, або взагалі якісь не запускаються в принципі. На це варто звернути увагу. Тому гарантії роботи адекватної з пристроями Hikvision в плані софта давати ніхто не може. Підтримка закінчилася. Єдине, на що ми можемо зараз опиратися, це все, що наявно в App Store і працює в режимі сумісності, тобто Hik-Connect та от те сімейство програм, які з'являються у вас так само і для інших пристроїв, да, для там HiLook, наприклад, це може бути HikCentral Mobile, HikPartner Pro, EZVIZ, про це можемо поговорити трошки пізніше. Варто зазначити, що вони будуть використовувати, відповідно, якщо є приписочка для iPad, планшетну версію, яка буде працювати коректно. Проте, знов-таки, при встановленні можуть виникати баги, перезавантаження допомагає.
Таким чином, от ці програми, які є зараз представлені в App Store як по сумісності, да, вони можуть працювати коректно, оскільки вони оновлюються і підтримуються. Все інше, що ви можете знайти зараз на офіційному сайті в розділі HiTools, або, знов-таки, та сама iVMS-4200, воно працює по принципу такого залишковому принципу, або так, або ні, і на різних машинах по-різному. Проте ми показали вам варіанти, які працюють нативно, тобто встановлюються винятково лише на MacBook і мають працювати з ним, тільки з ним. Звертайте на ці деталі і нюанси увагу. Дякую за перегляд. Дивіться, ще буде багато чого цікавого.